Рукава є довші, промальовують, є коротші. Ось тут на цій статуеточці із ломачинців, тут є жилет. На сьогодні ми так розуміємо, що це найстаріший зразок тканини, зафіксований як тканина, а не відбиток її на території України, не дивлячись на невеличкий розмір, але це тканина. Потрібно, звичайно, досліджувати і не лише тут, в Україні. Це один із зразків найдавнішої тканини і для Європи. Ну, в тому числі для світу теж. Але подальші дослідження, вони потребуватимуть коштів і контактів за кордоном, тому що нам цікаво буде багато чого дізнатися і від матеріалу, і так далі. Що це за тканина і яким способом вона могла б бути виготовлена. Це невеличкий фрагмент тканинки, але він реально показує, яка була тканина в той час. Ми до цього часу лише користувалися відбитками тканини на денцях посуду. Інколи вони могли залишитися, коли посуд робили, і цей відбиточок тканини міг там залишитися. А, а тут тканина. Хай це два сантиметри квадратних, але це тканина з неймовірно далеких глибин, як для е, історії нашої землі.
Це перший та унікальний свого роду такий закон для України, який спрямований на формування та утвердження нашої української ідентичності. Ми розуміємо, що наші військові захищають ці національні цінності, і наше завдання донести до кожного громадянина України і українця, який проживає на території України або проживає в світі за кордоном, сповідували ці цінності, дотримувалися і популяризували українську традицію.